Всім вітання. Сьогодні у нас 30 червня 2025 року. Зупинили мене на трасі поліцейські і зараз мене направляють в Бориспільське РТЦК, тому що це Бориспільська поліція. І по факту, то, що мене РТЦК подали в розшук. Ну і зараз наявний приклад показую, де зараз ми їдемо за нею. Вона нас супроводжує, бо я сказав, що я буду їхати за вами, так вони хотіли, щоб я сів в їхню машину і поїхав з ними. На що я сказав, що ні, шановні, там десь мене затримують на 2-3 часа, ви собі поїдете по своїм справам, а мені по факту потім прийдеться добиратися до машини якимсь хрін знає яким способом, тобі ж якимись там транспортними засобами, маршрутками і п'яте-десяте. На що я сказав, що ні, давайте я їду за вами, мені понту від вас тікати немає. Я з вами доїду до Бориспільського РТЦК і там будемо спілкуватися стосовно подання мене в розшук. І взагалі, яке має відношення РТЦК і подавання будь-кого в розшук. Невже в РТЦК є такі повноваження? Хто знає, може підскаже. Бо я, можливо, чогось не знаю, і я, в принципі, всього знати не можу.